Друзі, це дуже крута історія. Історія пов'язана з четвірками. Ну, в першу чергу, чи зможе Даллас перемогти в чотирьох, а чи буде нуль чотири для Міннесоти. Як виявилось під час трансляції, ну, принаймні для мене, тричі, тричі Міннесота вела в рахунку за чотири сорок до кінця і тричі програла попередні ігри. Забігаючи наперед, е, така сама ситуація була і в цьому матчі, що стало, було чотири сорок до кінця і вела Міннесота. Але, але, е, з'явились титри, під, е, з'явились титри під час трансляції, що перед грою вела, були, була перемо-, була перевага на, на рахунок букмекерів півтори очки у Далласа, тобто вони вважали, що десь одне-два очки виграє Даллас, але е, по цій грі, під час цієї гри, от десь приблизно за чотири сорок з'явився цей титр, що вже півтора очки букмекери віддають Міннесоті. Нарешті зіграли свою гру Едвардс і, і в першу чергу Карл Ентоні Таунс. Е, він, я кажу про Таунса, він нарешті зіграв як кращий бігмен в історії, як він сам себе називає. Ну, кращий бігмен на триочковій в історії. В принципі, щось в цьому є. В дуже відповідальний момент Карл Ентоні закинув три з трьох триочкових, і саме, саме ось один з них на екранах. І саме завдяки цим трьом триочковим можна сказати, що е, Даллас, Даллас, ну не те, що посипався, але дуже, е, дуже шанс його зменшилось, вісім очок стало після чергового кидка Таунса. Але потім він же подарував Дончичу шанс на триочковий кидок з плюс один, знову магія четвірок. І якби Лука не схибив, взагалі було би мінус два до кінця, а так взяв підбір Руді Гобер і е, програв. Програв Даллас цю гру, тобто після Гобера ще тридцять секунд до кінця вивели Наза Ріда під кільце і Даллас цю гру програв. Давайте по персоналіям ще. Да, вистрілив Таунс, нарешті свою гру е, в повну силу, повний матч зіграв Ентоні Едвардс. Він забив два дуже важливих м'ячі на останніх секундах володіння своєї команди в вирішальний момент. Він зіграв в захисті, дуже важливо було, е, ну, не перехоплення, а змусив він Піджея Вашингтона викинути м'яч в аут. Цього в жодному хайлайті не покажуть, але от по-тренерськи я от в, в цей момент, коли Піджей Вашингтон випустив м'яч за лицеву лінію, ой, бокову лінію, я, мені здалося, що це вже все. Це не dagger, але це момент вирішальний з психологічної точки зору. Не грав Лайвлі, але нарешті вийш, повернувся після травми Максі Клібер. Чекаємо на Лайвлі в п'ятому матчі. Я думаю, вся баскетбольна спільнота переживає за цього хлопчину. Клібер, ну, Клібер зіграв свою гру і він дуже допоміг. Я, до речі, би хотів відзначити, що команди грають майже в десять гравців, обидві. І от віртуально, віртуально передають привіт Тібода з Нью-Йорка. Е, вони проходять цю дистанцію, цей плей-офф максимально правильно. І от я буду чесним, хвалять там Тібодо, Рік Карлайл його хвалив на, на, на прес-конференції. І я вважаю, да, він витягує максимум, як здається. Але я впевнений, от сьогодні, от сьогоднішня гра мені показала, що можна витягувати більше. Витягувати більше з восьмого, дев'ятого, десятого гравців ротації. Тобто, коли треба було, тут і Харді забив такий просто неймовірний данк в стилі Вембаньями. Тут і Кайл Андерсон зіграв в захисті, ну, але він не десятий гравець. І Клебер зіграв за, замість Лайвлі дуже добре. І, ну, ну, от реально дуже добре зіграли запасні команди, і не було такого враження, що зараз буде якийсь mismatch там. І, до речі, це привіт ще й тренеру Денвера. І от я, я до сих пір переживаю поразку в Денвері. Або, ну, да, більше поразка Денвера, ніж Міннесоти. Але я двадцять п'ятий раз у своїх ефірах скажу, всі чотири команди були достойні фіналу ен бе а і чемпіонських каблучок. Я зараз кажу про О Кей Сі, про Денвер Наггетс, про Міннесоту Тімбервулвз і про Даллас Маверікс. Е, Спіймав я себе на думці, що ми маємо ситуацію все-таки він-він. Да, можливо, Далласу буде складніше проти Бостона в фіналі, а можливо і Міннесота виграє, я це казав в своєму подкасті, що вперше там за сто п'ятдесят п'ять ігор, сто п'ятдесят п'ять серій ен бе а саме Міннесота має шанси. І Індіана таки свою четверту гру програла після того подкасту, а от ми бачимо, що е, Міннесота не дала себе свіпнути, буде домашній матч. Якщо вони будуть грати свою гру в захисті, хоча б відсотків на вісімдесят зіграє Наз Рід. Сьогодні він не, не, не виблиснув, але він як основний підміняючий та, Таунса, він і не був потрібен. Тільки коли вже Кет отримав шість фолів, тільки тоді ем, ну, знадобились послуги Наза Ріда, і в принципі він е, поставив фінальну крапку в цій грі. От сто п'яте очко для <clears throat> Далласа набрав саме він. Е, ну от ми бачимо, як Лука забиває, е, точніше, набирає три очки, е, він потім набере зі штрафної три очки, а потім буде такий самий момент, коли він заб'є через Едвардса з фолом, заб'є три і вийде на лінію штрафних. І дуже шкода, що Луці не вдалося забити ще потім у штрафний. Е, сьогодні не стало чотири, тобто магія четвірок сьогодні зіграла проти Далласа. І насолоджуємось баскетболом, насолоджуємося фіналом Західної конференції. До зустрічі в ефірі.